Ух, дикарь? Ні, не дикарь. Ну ми стали з берега, а то скажете, зажрався з мостика, але в когось по У Б Д скидка п'ятдесят відсотків. Можемо собі дозволити. Ой, місце адміральської слави. Якось ми... О, скидається коло аератора. Якось ми тут з адміралом побили свій антирекорд. Всього чотири коропа достали. Навірно, ще чотири покльовки мимо було. Це був самий поганий день на цьому ставку. А самий хороший це двадцять плюс, плюс покльовки, плюс сходи. І це не за день, це за півдня чи за <laughs> типу того пару годин весною. Під літо роздачі бувають. Трапляються. Сьогодні ну, треба зняти дофіга відео, бо мене не буде днів так двадцять п'ять. Можливо, навіть на зв'язочку. Можливо, навіть назавжди, бо бомбас, детка. Діло то житейське, дупа повна. Яке там діло житейське? Так, що у нас є ще? Крильові друзяки, а ну вилазьте. Карась, халва, ваніль, коріандр. Карась, кріп. Універсал, ваніль. Конопля, аніс. Крильова мукичка. О, о. Сейчас что-нибудь із полуниця. Полуниця — це наше все. Це хорошо работа. Пелецом добавим. Секундочку. Ну так собі. З утра нічого не їв. Карамелька? Ні. Ні. От такий наборчик. Дайте пережувати. Ми сейчас соберем. Надо печаль залить. Оп. Синькой. А нічого так гадость. Я вже в цьому году бутилки три-чотири вихлептав. Але це зовсім інша історія. Що ж, мене вже нудить від цього всього. Подайте мені відро. На рибалки нас не було два тижні. А може навіть три. Отакі пироги. Як бачите, я в шапці. <laughs> А значить, вже холодно. До речі, через два дні жовтень місяць. Через включно цей, це в середу, сьогодні понеділок. Розвів болтологію. Ставимо лайки, ділимося роликом з друзями. Дякую всім тим, хто ще залишився на нашому каналі Капітан Гак.
Ех, я думаю, ще колись щось знімемо, ще побачимось. Але це не точно. Бомбас діло житейське, самі знаєте. Ладненько, мішаємо кашу. Блін, коли вони вспіли ручку сожрати, головне де? А може вона давно була сожрана і я не замітив. Це по-любому Інгул на мостику. Тут би вони днем не зжерли, а якщо б криси завелись у машині, це була б мега катастрофа. Блін, що за фігня? Буває, щось попадає туди і вудлище не до кінця висовується. І це може погано закінчитись. Це все завжди погано закінчується. Цей холод морозець чимось нагадує мені Кривий Ріг. До речі, <laughs> ми через нього будемо їхати, самі знаєте куди. Гачок гострий, але ви мене знаєте. Остання путь. Короп може клювати не часто і буде больно, якщо буде такий же рекорд, як з адміралом, на три-чотири клюваки. І, і часть з них сойде. Того не економимо. Так, руки-крюки. Я тут трошки попрацюю над шовковицею. Було б непогано порибалити в Кривому Розі. Я вже почав забувати. Ну, макарти я помню. Хороший і ставок там був. Вроді в тому году спортився, але ми вже в армії були. Як в цьому році, чорт його знає. Але кльові справи туди не їздили, тому здогадуюсь. Так, якщо оттуда, я не проти десь так. Можна було б навіть іще в бік взяти більше. Оп. Хочу сьогодні ще на поплавочок половити. Але хотіть не вредно, а як воно получиться. Оп. Ніхто не зна. Бойтранер і порядок. Рибаки тільки з'їжджаються, займають місця. Ми стали раненько. Ми готуємо четверту вудку, а в чуваків уже пішли перві легенди про таку покльовку, про мега рибу і не тільки.
А це все треба робити вдома. Але хтось вдома не буває, в когось немає дому уже рік. Так, перевалочні бази з кучою вудлищ. І, і часть уже роздав, і часть продав. І підписнику підігнав. Дякуємо йому за те, що нас трошки приютив, хоч помиться було де. Та водичкою підігрів. Я про Ілью. Були ми в одному місті в окопах днів так одинадцять. І добре, що <laughs> в селі знайшовся неподалік підписник. Чудом знайшовся, чудом. По-другому не скажеш. Случайно в коментарях написав, що то не пам'ятаю, де отака я глянув на карті, я, блін, під цим селом стою. Офігіваю. А то, блін, самі знаєте, коли довго не, ми... не миться, то це жорстко. То ми йому пару фідерів, тройку котушок, все, що не задействовано или задействовано, ну, поки не надо. І щось ще й собі оставили. Коротше, підігнали. І ще вудок дофіга, їх би додому на Херсон відправить, фіг їх всю зиму возить. Вони точно вже і нафіг не надо. По-перше, вони не надо, тому що... Тому що не, не надо. Скажіть, та я скажу. Сезон закінчується, а у нас є вудлище Golden Catch. А по-друге, повна торба вудлищ флагман. А з флагманом ми вже, хотів сказати, три місяці, чотири не співпрацюємо. Тому орудія труда простаюють. Це ваша вина. <laughs> Вони ролики не заказують, бо ролики мало набирають. І я став менше знімати. Скоро їх буде приблизно не три-чотири, ну може чотири, може шість на місяць в кращому випадку. Як у більшості блогерів. І все одно там буде по дві-три тисячі переглядів. І все одно вірні підписники подивляться. Але вас небагато і на цьому, на цих просмотрах не заживеш. А жити хочеться. Хтось скаже, після війни війна буде, війна йде чотириста років. <laughs> І ще буде ого-го. Сюди вход рубль.
А вихід двісті або триста. І зовсім <laughs> не, не як в анекдоті, не як вход рубль. Зараз некоторі будуть бомбить гривня. Ви зрозуміли. Цілі звідси не виходять, щоб потім без... безпечно ловити рибу. Сергій Кочерженко, ми знаємо, блогер, пішов і вийшов. І судячи по ньому, він здоров'я залишив нормально так. Та й часу згаїв, більше не рибаче, так як раніше. Але то таке, це не про сумне. Дякуємо йому за відоси і за те, що, що він є. І за те, що, сподіваюсь, ми будемо, працюємо. Не поняв, а що з байтранером? А що вообще происходит? Не, чувак. Не-не, чувак, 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 туда нельзя. Так стартанув, що байтранер виключився. Там помпа, там столбики, там... Ох! Там крокодили. Обезьяны, кашелоти. Хороший попався. Ідем в гості. Доброго дня. <laughs> Ми тут пройдемо. Ми тут пройшли. Ах ти ж падло ти таке. Затягнув все-таки. Все, одірвав. Зустрінемось. Скотиняка ти така. Не хотів перегазовувати, щоб не порвати губу. І він зараза обмотався об... Ви поняли, що. Ну, засікся він, я думаю, нормально, а значить ми можемо скоро побачитися, коли він з цією кормушечкою буде перелазити очередну лесочку у нас чи в сусіда. Тут рибачків небагато, до речі. І вода тут зеленіша, і короп гарніший. Один одного рибака тільки бачу. Може, ще десь є. Тут мостиків дофіга, і ми тут якось рибалили аж на той дальній впереді. З адміралом нормально тоді поторбили і не раз, навірно. двадцять третій рік тусувались. Після потопу, коли риба довго не ловилася. Щось я довго часто вспоминаю не те, що ті часи, як адмірала.
Щось мені треба позвонити, чим він там займається. Чи він трезвий? Що це він мені вдруг привидівся? <laughs> Ну, шабашим і робимо унікальний смак, тому що на карамелі є зіп зверху надійний, як і прикормочка Інтеркриль, а от в бюджетний, старий добрий прикормас його немає. Хоча різ-, різниця може гривень в п'ять. Тому отак от пересипали. Чудово пересипали. Оп. Змішали і буде карамель, линь, карась, творог, карась, чебрець, сом, сазан. І попердолило мене. Такі пироги. Що ж, Інтеркриль знає свою справу. Ще до війни одна із наших улюбленіших прикормочок. Топ два чи три я б на, на ринку України. І це не обсуждається. Я, звісно, не той спец, щоб сравнювати з другими брендами в цій ціновій категорії. Ну, для мене вона завжди в топі. Я, якщо беру Інтеркриль, я знаю, риба, якщо є, буде. Сумнівів ноль. Отакі пироги. І я думаю, і ви це знаєте, повторяти не треба, це всі перевірили не одну сотню рибалок. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Побачимось три, через три, чотири, два-три тижні. <laughs> двадцять днів. Але я сподіваюся, я повернусь живий, здоровий, щоб, щоб поїхати туди опять. Ну, то вже буде зовсім інша історія. Якось та й розберемося. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.